Вітаю, друзі! Українсько-польські взаємини поступово досягають критичного рівня напруженості. Нам все важче і важче стає використовувати Польщу як транзитну державу для спокійного і нормального імпорту світових і європейських товарів, потрібних для України. Практично неможливо стало використовувати Польщу як транзитну територію для спокійного і нормального експорту українського зерна. Польські фермери, польські громадяни, люди з польськими паспортами нападають на українські фури і висипають українське зерно на польські дороги. Немає спокою українському зерну також і на польській залізниці. Якісь люди, я підозрюю також, що з польськими паспортами нападають на вагони з українським зерном і висипають це зерно. За даними засобів масової інформації, зафіксовано 4 випадки нападу на українські фури і 3 випадки нападу на залізничні вагони з українським зерном. Ситуація, прямо скажемо, безпрецедентна і небувала для сучасної Європи. Дуже важко уявити собі, щоб громадяни Польщі, люди з польськими паспортами, навіть в рамках протестів і реалізації свого права на страйк чи висловлення якогось незадоволення, нападали на бельгійські, голландські, французькі, португальські, румунські фури, бомбили їх і розсипали товари, які вони перевозять прямо на польські дороги. Ну, це явно кримінальний злочин, щонайменше, і максимум це міжнародний скандал. Це потрібно якось пояснювати, тому що це явно, дикунська і варварська поведінка. Наш телемарафон і українські засоби масової інформації сьогодні просто не випускають із зубів ситуацію з українським зерном. Для українців найбільш болісно дивитися на зерно, на хліб, тому що для нас це сакральний продукт. Зрозуміло, що нас дуже сильно напружує і непокоює ситуація на митниці, на кордоні, тому що блокується критичний для нас імпорт, але всі обговорюють жваво оці напади польських фермерів, громадян Польщі на українські фури і на залізничні вагони, які перевозять українське зерно. У нас в Україні, безперечно, почали намагатися розібратися в ситуації. Що сталося? Що відбулося з поляками? 2 роки Польща була, да й залишається для нас дуже надійним тилом і союзниками у війні проти Росії. І тут такі недружні дії і акції. От я сьогодні хочу поговорити на цю тему. У нас, в принципі, з уст наших експертів і лідерів громадської думки Висловлюються два ключових напрямки або варіанти, які пояснюють дії польських фермерів. Це політичний варіант і економічний варіант. Я спочатку зупинюся на політичному варіанті і на економічному варіанті. Політичний, а потім висловлю свою точку зору. Політичний варіант, ну, в принципі, дуже простий. Всі облетіло там світові засоби масової інформації, інтернет, оцей банер на польському тракторі, що Путін наведи порядок з українськими фермерами, з польським урядом, з Брюсселем, ще там з кимось, Путін, прийди, порятуй нас. Ну, тут спалилися однозначно. І тут просте пояснення, що Кремль, ФСБ, використовуючи свої там нафтодолари, підкупили лідерів польських фермерів, асоціацію фермерів. І от вони організували всі ці протести, тому що насправді я дивився кілька репортажів на Латифундисті, ще десь. Неохоче йдуть на контакт з українськими засобами масової інформації, взагалі ні з якими засобами інформації. Протестувальники на митниці, фермери, я маю на увазі польські, не йдуть. І це якось треба, ну, пояснити, дуже неприродно. Тобто люди вийшли страйкувати, і ніхто не може зрозуміти, якби, в чому справа. Ну, я переходжу до економічних пояснень. Вони розділяються на ліберально-лібертаріанський трек або напрямок і такий консервативний. Ну, от ліберально-лібертаріанський трек, чи як його назвати, пояснює все наступним чином. Ну, егоїзмом поляків. Поляки дуже болісно ставляться до того, що українське зерно, воно заходить не на польську територію, а Польща використовується як транзитна територія проти польських фермерів. Про що йдеться? Йдеться про те, що поляки витискають зі своїми неконкурентними цінами на зерно з ринків Італії, Іспанії, Німеччини, Франції, Бельгії. Витісняються. Поляки не готові, що говорять українські економісти-лібертаріанці або ліберали класичні. Поляки не готові до чесної конкуренції. Це дотаційні люди, вони, значить, там неправильні фермери. Їх витискають, вони програли конкуренцію. І головний висновок, який роблять українські лібертаріанці, експерти, що чому програла Польща Україні? Тому що вона зосередилася на дрібнотоварному агровиробництві.
А ми, от середній і такі великі холдинги у нас, вони більш продуктивні, ефективні. І, звичайно, у нас собівартість зерна нижча, все нижче, нижче. Поляки це парирують тим, що, мовляв, ми заощаджуємо на якості пестицидів, гербіцидів, ще там засобів захисту і добрив і так далі. Тому у нас собівартість нижча. Ну, йдеться війна, але загалом українці це все представляють, що от подивіться на поляків, а вони не готові до чесної конкуренції, не готові змінюватись, і за це їх треба засудити через суд, притягнути, значить, до відповідальності за те, що вони нападають на наші фури, на наші залізничні вагони, висипають зерно і так далі. Все це так погано і показало економічну нездалість і неспроможність поляків. А ми, звичайно, от впереді всього, попереду всього. Ну і економічні консерватори. Тут в Україні вони наступне пояснюють, вони більш зважено подають ситуацію і кажуть, що ми не розуміємо суті польської агрокультури. У них фермерство – це зайнятість, це спосіб зберегти традиційну польську культуру. І тому, звичайно, консерватори, президент Польщі, який належить до консерваторів, він апелює до польських фермерів, до польських селян, краще казати, і розігрує цю карту. А ми, значить, їх там мільйон чи 1,5 мільйона цих польських фермерів, щоб ви розуміли, у них там господарство 11 гектарів, 50 гектарів – це ого-го. Тобто у нас там починається, стартує з 1000 гектарів, а у них 50 гектарів – це вже серйозний агровиробник там в Польщі. Ось. І ми повинні увійти. Який посил головний дають українські економісти-консерватори? Ми повинні змиритися, увійти в положення польських аграріїв і поводити себе скромніше і зрозуміти, що нам треба поступитися. В принципі, кінцева мета розумна, правильно, не треба подавати в суди, треба враховувати цю особливість і поводити себе більш скромно. Але ж тут всі ці банери з Путіним і ще багато чого не зрозуміло. Одним словом, все одно це все якось не пояснюється і не можна вписати в якусь таку картинку. Я дам своє коротке пояснення, чому це все відбувається. Головні причини не економічні і не політичні. І Путін, безперечно, все це має місце. І економічні, і корпоративний егоїзм поляків, і втручання Путіна, ФСБ і Кремля, якісь гроші, можливо, йдуть на підкуп польських агровиробників і так далі. Але ключова причина – це Культурно-історичні особливості взаємини українського народу із польським народом. Перше, що треба розуміти, що поляки як народ, це не для нас це не болгари, не румуни, не чехи і навіть не словаки. У нас своя складна історія взаємин з поляками. У поляків були, є, я підозрюю, що дуже довго будуть претензії до українців. Ми їм багато насолили. І це було питання часу. Ясно, що поляки, особливо в сегменті польських селян і фермерів, обов'язково скористаються нагодою для того, щоб висловити нам, українцям, якісь претензії. І всі аргументи з боку наших економістів і політиків, що польські, значить, фермери і селяни, вони не об'єктивні, тому що <clears throat> Росія збільшила експорт в країни Євросоюзу. Різні дані навіть я читав в 10 разів. Ну, але всі сходяться на тому, що небувала кількість російського зерна продається в тій же Франції, Німеччині, Іспанії, Греції, Польщі, там, Португалії чи ще десь в європейських країнах. Небувала кількість. Її значно більше після війни. Тобто санкції діють у зворотному напрямку. Хоча там нібито санкції на зерно не сильно накладалися, але це дуже сильно, значить, похитнуло ситуацію на ринку. І польським фермерам і селянам потрібно було пред'являти претензію Путіну і Кремлю, а не українцям. А вони, ну, от чомусь. І от я даю відповідь на питання, чому саме вони не бачать своєю оптикою Кремль, Росію, а бачать нас, українців, саме польські селяни. Тому що це культурно-історичні претензії і невдоволення українцями. І вони вирішили не побачити, там, коли це 2010 рік, 10 квітня, коли фактично всі вже розуміють, що це росіяни знищили там частину польської еліти, збивши літак під Смоленськом. Все це є, все це правильно, і можна полякам нагадувати, але треба розуміти, що у нас є історично-культурні особливості, і ми повинні були готові, як народ, в особі вищої політичної влади, до таких можливих загострень. І перше, що нам не треба було робити, це дві речі. Ні в якому випадку не провокувати польських перевізників, тому що спочатку стартанули перевізники, а потім уже аграрії, нечесною поведінкою. Не можна було допускати, щоб там навіть одна зернинка, яка призначена була для транзиту, продавалася на польському ринку, конкурувала з польськими агровиробниками. Цього не можна було категорично допускати. І ті люди, які це допустили, вони повинні були бути притягнуті у нас тут до кримінальної відповідальності, тому що це завдає нам дуже серйозних, нас наражає на національну небезпеку. Польща – наш тил. Якщо ми втратимо наш тил, то нам буде дуже і дуже погано, дуже погано.
Друга помилка – це, безперечно, спроба там рік тому подавати в суд і говорити, ну, що ми через суд все вирішимо, всіх накажемо і так далі. Після того, як поляки вже себе повелись на цю нашу якусь там, може, дріб'язкову нечесність і почали діяти якісь в неадекватній геометричній прогресії проти нас. Не можна себе так поводити, не можна судитися з родичами, або з партнерами, або з тими, від кого ми зараз дуже залежні. Це дуже неправильно і дуже, ну, недалекоглядно. Це ображає. Потрібно сісти, просто поговорити. Якщо ми бачимо, що перед нами якась ірраціональна людина, як у вигляді польського селянина, потрібно поступитися. Краще поступитися. Але зберегти можливості вільного і спокійного імпорту світових європейських товарів і ще багато чого. Наступний момент, який я хочу, ну, особливо показати, підкреслити і наголосити на цьому. Все це, що ми зараз бачимо у взаєминах між Україною і Польщею, це все результати 30-річної не просто бездіяльності українських еліт, а шкідливої діяльності українських еліт. Інтелектуалів, істориків, філософів і соціологів. Все це наслідки програних інтелектуальних баталій, які ми повинні були виграти. Де ми повинні були сперечатися і що ми повинні були виграти. Ми повинні були вивести у нормальність два процеси. Процеси формування ідентичностей і роз'єднання ідентичностей. Тоді би ми не залишалися в свідомості якоїсь частини поляків як учасники геноциду польського народу і так званої Волинської різні. Для цього був час 2007, 2009, 2012, навіть 2016 рік, коли можна було з поляками спокійно поговорити. Це епоха, це процеси історичні формування двох ідентичностей і їх роз'єднання. Вони були такими, якими були, кривавими, безперечно. Але звинувачувати стихію, а український народ в 43-му році – це стихія. Це все одно, що звинувачувати воду, урагани, там, повені і так далі, що вони призвели до геноциду чи посухи. Ну, абсурд. Люди, які вони є, як люди. І поляки, і українці – це в Другу світову війну це була стихія, це неорганізовані маси, які не використовували державу і державні бюджети для етнічних чисток.
Тому це все називати якимось геноцидом, ще щось і волинською різнею, ну просто непристойно. Так от я хочу сказати, на 99% наших інтелектуалів, політологів, соціологів на кафедрах і так далі, до цих пір вважають, особливо з центру, з півдня України, зі сходу, що ми повинні визнати і покаятись, що ми здійснювали геноцид польського народу, і це була різня. Це вороги, всі ці люди – це вороги України, це дебіли, або кончені дебіли. Я інакше слова я не можу підібрати, які так розказують, вважають і це все, ну, підтримують. І ці, от, власне кажучи, із-за цих людей ми і зараз маємо оці всі недружні такі випади проти нас. Тому що в свій час вони не справилися з цим. І, ну, звичайно, я не можу не згадати в цьому контексті моїх улюблених героїв. Ярослава Грицака і Данила Яневського. Ну, от це збірні образи, які все робили для того, щоб переконати поляків, ну, Данило Яневський, він сам там звідти і так далі, що дійсно ми, ну, варвари і дикуни, ми різали, бачите, поляків. Ми здійснювали акт геноциду. Нас завжди з усіх сторін, росіяни, євреї і поляки на нашій території намагаються зробити варварами і дикунами, народом якимось злим, який всіх різав тут. Євреїв ми різали, значить, поляків ми різали, москалям в спину ми стріляли і так далі і тому подібне. Оце все наслідки. Тобто я до чого все веду? Все це наше інтелектуальне сміття, яке сидить тут і щось гамнякає, оце. Не іншого слова, я не, це ще я лагідне слово підібрав, його треба на смітник викинути. Сміття повинно піти на смітник. І оце, що ми зараз маємо з Польщею, це все наслідки наших недопрацювань. Ну і зрозуміло, ну, якщо у нас інтелектуали-історики не внесли в голову в школах в рамках програми там, Зеленським і всім іншим особливості взаємин з поляками, ну ясно, що вони себе поводять, Зеленський, Єрмак і вся ця команда, як слон у цій посудній лавці. Вони не розуміють цих особливостей, що з поляками, ну, треба надзвичайно бути обережними. Це дуже особливий народ сам по собі. Є такі на Галичині слово «варіат». Так от поляки – це варіати не то, що в квадраті, а в кубі. І з ними треба бути дуже обережним. Це дуже ірраціональні люди, особливо в частині селянства. Від них можна чекати все, що завгодно. Але це не означає, що ми повинні з ними там судитися, битися і так далі. Просто треба себе дуже делікатно поводити. Я, власне кажучи, тільки за це. І не треба вважати їх там якимось особливими братами чи ще там кимось. Це наш тил зараз. Треба себе дуже чемно поводити. Інакше нам буде погано. На цьому, в принципі, хочу закінчити розбір цієї ситуації. Всім дякую за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.